Управління інспекційної діяльності у Чернівецькій області Південно-Західного міжрегіонального управління Держпраці радо оголосити про початок інформаційної кампанії «Виходь на світло», яка направлена на легалізацію трудових відносин, на боротьбу з тіньовою зайнятостю. Слід зазначити, що незадекларована праця – це свідоме уникнення як роботодавцями, так і працівниками офіційного оформлення трудових відносин. Насамперед, це може здатися гарною практикою, адже це уникнення якогось податкового навантаження, не сплата деяких видів зборів до фондів або отримання якихось соціальних благ, але для працівника це насамперед ризик. Ризик не отримати належне соціальне забезпечення, належні гідні умови праці, пенсійне забезпечення. Для роботодавця це ж кримінальна і адміністративна відповідальність. Згідно з оцінками експертів, кожного року бюджет України недоотримує близько 100 мільярдів гривень від незадекларованої праці, а ці кошти могли бути направлені на підвищення рівня обороноздатності нашої країни. Саме і на це і направлена ця інформаційна кампанія, яку Держпраці хоче здійснювати спільно з соціальними партнерами, іншими органами державної влади, дотичними до цієї проблеми. Також слід зазначити, що протягом цієї інформаційної кампанії інспектори праці будуть здійснювати інформаційні відвідування у сферах будівництва, торгівлі, транспорту, організації харчування. І цьогоріч кампанія направлена не виключно на інформаційне забезпечення роботодавців і працівників змінами в трудовому законодавстві, а на здійснення аналізу і моніторингу тих суб'єктів господарювання, які сьогодні порушують законодавство в цьому питанні. Також слід зазначити, що під час інформаційної кампанії роботодавці і працівники будуть мати право на додаткове консультування не лише з питань оформлення трудових відносин, а й із інших питань, зокрема змін в трудовому законодавстві під час дії режиму воєнного стану. Так, за цими консультаційними послугами вони можуть звернутися абсолютно усіма засобами комунікації, які для них найзручніші. Це може бути телефон, це може бути сайт управління, це може сторінка Facebook, або, відповідно, це може бути просто офіційне звернення до нашого управління за адресою місто Чернівці, вулиця Поповича, 2. Тобто чекаємо кожного і до кожного, на питання кожного ми надамо відповідь. Також слід зазначити, що результати інформаційної кампанії «Виходь на світло» є досить таки високими і вагомими. Так, зокрема, минулого року за результатами цієї інформаційної кампанії було працевлаштовано близько 1000 осіб, що становить близько 20%, навіть більше ніж 20% ніж загальної кількості легалізованих працівників на теренах Чернівецької області. Власне, тому закликаємо роботодавців і працівників належно оформлювати свої трудові відносини виключно в правовий спосіб. Зайнятість має бути офіційним. Працюємо легально, працюємо свідомо і працюємо на перемогу. Дякую за увагу.